Колега попісяла в мій напій. Що б ти зробив, якби колега попісяла у воду? двадцять шосте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є божевільна колега, яку звільнили цього тижня. Вона влаштувала величезну сцену на роботі перед звільненням. Цей інцидент стався у понеділок, приблизно під час обіду. Я зробив ковток води і ледь не вирвав. Я не знаю, як це пояснити, але коли ти куштуєш сечу, одразу розумієш смак. М, окей. А, напишіть в коментарях, хто куштував сечу і який смак. Всі ми куштували сечу, да? Ех, а старі добрі времена. <laughs> Общага. А. Романтика. Сядеш, буває, з пацанами в круг. Нассите друг другу в стаканчик. Ех, махнете один другой. І починаєте співати пісень. Ммм, хорошо було. Я миттєво злякався і змусив колег поруч поглянути і понюхати мою воду. Усі її понюхали, але лише двоє сказали, що це на сто відсотків сеча. Йоу. Йоу. Це що таке за мочеві сомельє? А? М. Пряний привкус. М. Нотки цитруса. Трехдневна видержка. Хороша. Я був у шоці і не знав, що робити. Я претендую на підвищення. Мабуть, саме це й розлютило ту колегу. Її звільнили того ж дня, але з інших причин. Я не пішов одразу до ейч ар, але моя колега, яка теж нюхала воду, була настільки вражена, що пішла туди після мене. Наступного дня, почувши весь той скандал, я теж звернувся до відділу кадрів. Вони не показують мені відео і співпрацюють мінімально. Що б ти зробив у такій ситуації? Я розумію, що не варто перейматися, але мені все одно шкода ту колегу, бо така поведінка – ознака психічної хвороби. Я нічого їй не зробив, вона просто була розлючена через відчуття несправедливості і низької зарплати. А він при чому цей тип? Це що, він їй зарплату платить, чи він її не хоче повишати, чи в чому проблема? Хоч окей, даже якщо він платить і даже якщо не хоче повишати, ну це ж не причина ссати йому в стакан, блядь, не знаю. Проколи колеса там тихенько, щоб ніхто не бачив, там, поцарапай машинку, типа, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нікого не було, нікого нема, все отлично, і спетляла. Но ссать в стакан, начнемо з того, що це можна вважати як хімічне отруєння, зараження, да? Тому що, ну, вона, це, це біологічне, во, біологічне отруєння. Це прям жорстко.
Це, ну, спеціальне біологічне отруєння. Це прям дуже жорстка фігня вообще. Це, це коли, допустим, вас пакують е, менти, і ви плюєте в них, за це вас можуть посадити, зараз скажу точно, щоб не брехати. У С Ш А плюнути у поліцейського під час затримання – це серйозне правопорушення. Це вважається нападом на працівника правоохоронних органів, навіть якщо не було фізичного удару. Ось що за це може бути. Кримінальна кваліфікація. Зазвичай це класифікується як проступок високого рівня або фелонія, залежно від штату. У деяких штатах плювок розглядають як напад із використанням біологічної зброї, якщо у вас є інфекційні захворювання, наприклад, ВІЛ чи гепатит. І тоді це особливо тяжкий злочин. Потенційне покарання від шести місяців до десяти років ув'язнення, залежно від штату, обставин затримання, наявності попередніх судимостей. Отакі діла. Так що оце жорстко, тому що це ж те саме по факту. Це ще хуже. Це, <laughs> це ще хуже. Короче, це жорстко, ребята. Напишіть в коментарях, чи вам хтось коли-небудь пісяв в стакан. Цікаво почитати. Ідемо далі. Оновлення. двадцять сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступного дня. Я вирішив подати заяву в поліцію і також висунути звинувачення. Вони прийдуть на моє місце роботи у понеділок. Пляшка з водою досі замкнена в шафі. Вона не покидала будівлю, і камери це підтвердять. Моя компанія також висуває звинувачення проти неї за крадіжку, через яку її звільнили. На запитання, звідки я знаю, що це вона. Моя компанія велика, але ми працюємо в закритому приміщенні з дорогим обладнанням. Менше десяти людей мають ключ до цієї зони. Є троє дверей до нашої студії. Один і той самий ключ відкриває всі. Усі співробітники пішли раніше в четвер, а в п'ятницю офіс був зачинений на Великдень. Я випив воду в понеділок перед обідом. Я був на місці з самого ранку, тож її не могли забруднити в понеділок. Це мало статись між четвергом після шістнадцятої нуль нуль та понеділком вранці, коли я прийшов. Оце ти Шерлок, ето пиздець, чувак, молодець. Я був першим і єдиним у понеділок вранці, як завжди. Ця колега часто залишається допізна і заходить у студію, коли нас немає. У будівлі є лише дві зони без камер – сама студія і кухня, а ще, звісно, туалети. Я знаю, що вона залишалась у четвер пізно, бо колега, який сидить із нею поруч, сказав, що вони були там до вісімнадцятої тридцять. Я також знаю, що це вона, бо її звинувачували ще у диких речах, і коли вона йшла, влаштувала грандіозний скандал. Жоден інший співробітник не має жодного мотиву. Камери повинні показати, що лише вона заходила після нашого виходу в четвер, але вони не хочуть показати мені запис чи надати якусь інформацію. У мене призначена зустріч із поліцією в понеділок у моїй компанії. Вони подаватимуть справу про крадіжку, а я після цього подам свою заяву. Не знаю, що буде далі, але якщо вони не захочуть дослідити воду, я сам це зроблю. Вона має просто огидний смак.
Чувак, блядь, <laughs> хватить вже, ми поняли, типа, come on. І очевидно, що там щось є. Моя компанія сказала, що оплатить будь-які аналізи, терапію чи інші витрати, пов'язані з цим інцидентом. Ну хорошо, так давай, докопайся до дна, до дна цього, блядь, цієї бутилки, до дна цієї мочі. О боже, це ж надо така жизнь у людей, да? Таке буває. Цікаво, цікаво, мені тут ніхто не ссав стакан поки що. Хоча, може, й ссав, я не, просто не, не цей, не розбираюсь в мочі так сильно. Може, я, бля, за свою жизнь багато мочі напився, я не знаю. Може, і тут є. Я, я поняття не маю. Вкусно. М-м. Ідемо далі. Друге оновлення. двадцять восьме квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через два дні після оригіналу. Моя компанія відверто брехала про відеозаписи. Казали, що на камерах нічого не видно, але мій безпосередній керівник дізнався, що служба безпеки сказала, ніхто навіть не запитував відео для перегляду. Мене весь час відмовляли викликати поліцію. Мовляв, вони ще збирають докази у справі про крадіжку. Начебто поліцію викликали і в п'ятницю, і сьогодні, в понеділок, але ніхто так і не з'явився. Співробітник Служби безпеки казав, що поліція дуже зайнята. Я надіслала гнівного листа віце-президенту ейч ар та двом керівникам, висловивши своє обурення через те, як усе було організовано. Я вирішила, що якщо до чотирнадцятої нуль нуль не буде новин, сама подзвоню у поліцію. Я зателефонувала на неекстрену лінію, але як тільки розповіла свою історію, мене одразу переключили на дев'ять один один. Поліція приїхала менш ніж за дві хвилини. Коли я все розповіла, офіцер був скептичний. Ми, мабуть, нічого не зробимо, можете самі зробити тест. Я пояснила, що не хочу виносити пляшку з будівлі, бо тоді скажуть, що я її підробила. Він подзвонив своєму керівнику, бо сам не знав, що робити. Коли він повернувся, я попросила його оглянути пляшку, понюхати її, подивитися на неї. Я також сказала, що загуглила. Напад за допомогою біологічної рідини – це злочин. Він понюхав і його мало не знудило. Після цього він пішов писати звіт і телефонувати. Коли повернувся, сказав, це тяжкий злочин першого ступеня, звинувачення будуть висунуті автоматично. Приїхала криміналістка, взяла зразки з пляшки, сфотографувала мене, зробила мазок з рота. Вона нічого не сказала, але по виразу обличчя було видно, вона теж вважає, що в пляшці була сеча. Відбитків пальців не було або були непридатні. Вона також порадила звернутись до лікаря та пройти аналізи на інфекції. Сказали, що результати зразків будуть готові за один-три тижні. Мені призначать детектива. Моя компанія тепер в паніці, намагається контролювати шкоду, але вже запізно. Мені здається, що я можу виграти справу, але не збираюся подавати до суду. Просто розчарована тим, як вони вирішили це вирішувати. Ми з колегами хвилюємось, що ця дівчина явно не в собі. Якщо вона таке зробила через підвищення, хто знає, що буде далі.
Я не знаю, що буде з моїм підвищенням, але не могла просто мовчати. Я дуже рада, що написала це на Reddit і прочитала ваші коментарі. Вони допомогли мені зрозуміти, що те, що сталося, справжнє безумство. А що так непонятно, треба було іменно коментарі? Те, що тобі нассали бутилку, це нормально, типу така, ну, бля, обичний понеділок, хуй знає, погнали далі пить. Поліцейські і криміналістка виглядали шокованими, вони ніколи не мали справ з таким. На сьогодні все. У середу йду до лікаря. Деякі коментарі автора. Я нервую, я не хотіла, щоб все пішло так. Коментарі на Reddit реально дали мені впевненість. Я зрозуміла, що мене часто газлайтили, усі поводились, ніби нічого не сталося. Але після посту я побачила, це реально треш. Я рада, що постояла за себе. Компанія ще не має проблем, але хто знає, що буде далі. Я чітко пояснила, що вона діяла неправильно. Коментар. Переконайся, що все документується. Головне – твоя безпека. Автор. Дякую. Я вже надіслала емейл зі своїми вимогами, зокрема, щоб показали відео або сказали, що там. Вони проігнорували. Тоді я викликала поліцію. Я написала детальну хронологію подій. Надіслала і компанії, і поліції. Я мала додати всі брехні, але тоді ще не знала, що вони так прямо брешуть. H R казала, на відео не видно, що вона була сама в приміщенні. Не знаю, що буде з підвищенням. Повний бардак. Тепер ще й боюся, що ця дівчина зреагує ще гірше, дізнавшись усе. Я її не боюся, але мої колежанки дуже налякані. Коментар. Компанія, скоріш за все, захоче врегулювати все поза судом. Автор. Можливо, просто я ще не впевнена, бо не маю підтвердження щодо речовини чи відео, але реакція копа і C S I мене заспокоїла. Я не божевільна, я все фіксую письмово. Оригінальний звіт H R написаний від руки на блокноті без підпису, тому я надіслала емейл з хронологією, датами, часом, щоб усе було офіційно. Коментар. Не підписуй нічого без юриста. Автор. Дякую. Я думала, а раптом дадуть підписати N D A. Я не буду підписувати одразу. Мене це все стресує. Мені ж мали дати, сумнівне, підвищення цього тижня. Коментар. Ти сто відсотків маєш подати до суду. А ти в порядку? Автор. Дякую. Почуваюся нормально, лише гидко. Поліція і криміналістка сказали здати аналізи. Раптом щось виявиться додати в звіт. Я записалась на прийом в середу вранці. Коментар. Не згадуй юристів, просто скажи, що хочеш час подумати. Автор. Добре, дякую за пораду. Керівник сьогодні підійшов і запитав, що сказала поліція. Я відповіла коротко. Вони повідомлять через кілька тижнів. Мій чоловік каже, якщо підемо до юриста, потрібно буде видалити ці треди. Я оновлю пізніше, коли все проясниться. Дякую всім за підтримку і поради. Да, бачите, на Reddit реально можуть дати дуже ділові советы. Так що, якщо у вас в житті якесь происходить просто жесть, Напишіть, може, на Reddit, тому що тут реально, тут прям відкривають очі, тому що ти заходиш, ти думаєш, що те там плюс-мінус щось під контролем, ти пишеш, що те случилося, і тобі з різних точок зору, з різних там а, всяких професій, да, тобі можуть написати адвокати, юристи, судді, поліцейські в коментарях, тобі можуть написати всякі фішки, які лучше зробити, і ти навіть не подозрівав про це. Так що це хороша штука, пишіть на Reddit, якщо у вас случається дерьмо. Третє оновлення. друге травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Через чотири дні після оригіналу. Оновлення станом на друге травня. Я залишила пляшку навіть після того, як поліція взяла зразки. Я загуглила, сеча починає смердіти аміаком, як котяча. І тепер вона реально тхне, як котяча сеча або лоток моїх котів. Ідіоти з мого офісу досі нічого мені не сказали і не зробили. Навіть не запропонували вихідного дня. Я досі не змогла піти до лікаря чи подзвонити юристу, бо працюю щодня, виконую роботу вищу за мою. Мій безпосередній керівник поїхав у відпустку. Мені мали запропонувати підвищення в той самий день, коли все сталося, два тижні тому, але й досі не запропонували, хоча я виконую обов'язки тієї дівчини, яка пішла з компанії. Я стала жертвою злочину на їхній території, а покарали мене, хоч я нічого не зробила. Чесно, це вже мене злить по-справжньому. Я записалась на прийом і піду принаймні поговорити з юристом. На цьому історія закінчується. Історія, як ми бачимо, дуже свіжа. Останнє оновлення другого травня. Це буквально ось, прямо ось, ось, пару тижнів назад. Ну, на, на даний момент я записую це дев'ятнадцятого травня. Тобто це було скільки? сімнадцять днів назад. Два з половиною тижні тому останнє, останнє оновлення було. Історія свіжа і непонятно, чим закінчиться. Побачимо, може я ще зніму продовження по цій історії. Якщо там буде довже, довге продовження, якесь цікаве, може я зніму. Але на даний момент все, що произошло, це те, що її нассали в бутилку з водою, вона це випила. Все. Дальше це <laughs> нікуди не продвинулось поки що. Будемо вірити, що це продвинеться, і вона нічим не заболіла, і все буде у неї хорошо. Да, блін. Бувають же люди кончені, да? Ссать в бутилку, це ж реально жесть, боже, це жесть. Бррр. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цій історії, по тій людині, яка нассала бутилку, чи це нормально, чи можна другі путі все-таки було знайти, і чи вам коли-небудь ссали бутилку. Дякую за те, що подивились це відео. Пишіть коментарі свої, лайкайте його, підписуйтесь на мене, дивіться решту відосів отут, нажимайте на колокольці, щоб получати повідомлення, коли будуть виходити нові відео. Хоча, що там ждать? Воно вийде через день, тому що відео виходить через день. Всіх люблю, всіх обняв, всіх поцьомав. Побачимось уже дуже швидко. Па-па.